Доброго всім здоров'ячка. Сьогодні вибрався до лісу, до самих таких дальніх вуликів, своїх, не своїх. Хочу оглянути, я тут дуже давно не був. Взяв з собою металошукач. Я вже вилазив сюди, стукав, слухав. Я тут не був, не знаю. Давненько не був, ну з весни. Тут не був з весни, там не був рік із зими. Вилазив, слухав, тут бджіл нема. Так його й лишу. І там ще подивлюсь в одному місці. Такі свої дальні вулики. Там є і не мої, просто хочу глянути, думаю, нічого страшного. Прогулятися і заодно металошукачем пробігтись. В планах знайти якусь сокірку, таке що-небудь. Щось собі зробити. Стареньке. Ну то вже як повезе. Ось по дорозі провідать дубок, де бджоли живуть. Хочу побачити, чи нічого з, з дупла не сиплеться, чи ніхто туди не заліз. Знизу воскових крихт немає, наче все добре. От, на жаль, не можу показати, але вони запрополісували таке здорове. Я, може, не буде видно. Вон там. Там була дірка як кулак, а вони запрополісували, вона зробилась маленька-маленька. Вон вона. Ото вони дають. Я й не думав, що таку здоровенну дірку можуть заліпити. Значить, бджоли живі. Ну, дай Боже. Дай Боже, це буде їхня третя зимівля. Якщо вони, звісно, перезимують. Добре, піду далі. Воскових крихт не видно. Ось якась одна, одна бджілка лежить. Ось. Підмор. А це що? Жовтеньке. Ага. А це воскова крихта. Якась трошки випала. Ну, так. Так наче, наче нормально. Бо тут ще один отвір, але вони сюди не літають. Ну, дай Бог, може виживуть. Одною з причин, чого я сюди давно не попадаю, це ось такі дороги. І болото. Навкруги болото повністю. І сюди проїхати нереально. Це воно зараз підтягло ще. А то зовсім було багато води. Коли вивозив вулики, тут цієї води не було, наче було добре їздити, а зараз виглядає ось так. Пройти важко, не то що їхати.
Ну, ось ще один мій свіжий вулик тої зими витягував його. Знаю, що тут бджіл точно немає. Таке вересовище, такий пагорб. Навкруги болото, вода, а тут пагорб. А там було ще таке місце, і ось тут було, але там вітром дерева шатає, туди-сюди вони рипають. Я не захотів. Прийшлось сюди стягувати щось видумлять. Жодної бджоли тут не літало, ні розвідки, нічого. Наче все добре, місце гарне таке. Навкруги болото, але тут отак. Колись у минулому це була узкоколійка. Така по центру болота йде, навкруги болота. Дорога, добре, що я сюди пішов пішки, не поїхав. По дорозі попадають одні костилі, що забивали у шпалу чи як воно там. Такі. Я їх не беру, раніше брав собі, щоб вулик там забивати. А зараз просто попадає, бо хочу знайти сокирку. Може яку стару, може не дуже стару, то хочу переробити. Таке. Хоч це й болото, але раніше тут стояв ліс. І років п'ять тому була така велика пожежа. І це воно без краю. І воно згоріло. Щось лишилось живе, щось ні, а в основному отаке воно. Хтось мене обігнав, і тут вже все перебито. Таке. Така дорога без краю. Тут прямо тягнеться і тягнеться. І все вже перебито. Ну нічого. Тоже похожу. Пройшов вже досить багато, заходив на печище. Це я по металошукачу. Пройшов туди-сюди, печища побиті. Нічого цікавого там не знайшов, якась гнила підкова. Такі кружки, ото що на грубках колись були. Десь не, не, не так давно вже люди тут і покинули ці місця. Ну, може і давно воно збереглося. Нічого немає, по дорозі костилі, гайки, весь непотріб. Цвяхи, якась, якийсь метал, якийсь кусок трака, траки, підшипники здоровенні. Ну, я нічого такого не беру. Воно мене не цікавить, я під дерева я просто кладу, відкоп-, викопую. І ось прийшов до такого рукотворного гарного озера. Воно утворилося, коли зробили вузькоколійку, насипали ось цей насип. Це було болото, вода збігала мені за спину. І от утворилось таке озеро. Колись, як я ще був малий, ловив тут карасі. Ось місточки полишалися. Може і досі є карасі, я не знаю. Но воно не було таке заросше, це воно вже так його по бокам затягує, вже воно робиться болотом. Води вже на Поліссі стало мало.
Отаке. Ну, рибаки сидять, бо я бачу, і витоптано, і удочки ставлю. Значить, якась тут рибка є. Ну добре, піду далі. Я нічого такого не шукаю, металошукач у мене найпростіший. Колись купив попробувати, монетки пошукати. У нас, як оказалось, у нас монеток не так багато, там якийсь динарик знайшов затертий. А зараз по чорному металу хочу знайти щось, що-небудь таке. От в мріях знайти якусь сокирку, неважливо, може навіть не дуже стару і не бойову, але щось з неї вирізати і зробити щось собі цікаве на, на пам'ять. Таке добре, піду о, туди далі. Ще йти, йти. Ось дійшов я вже до одного свого знайомого, до його пасіки сколотано один вулик. Ось свіженький на липі, горизонтальний. Трошки на фоні неба фонить. Отаке. Красавчик. Отакий вуличок є. Вон ще один такий невеличкий. Ну молодець. Є гарно. Зараз піду того покажу. Той мені дуже подобається, той має такий взагалі обалденний вигляд. Його борті — це витвори мистецтва. Все акуратненько, ідеально. Льоточок як намальований. Довж все. Красота. Тут колись була дірка з тієї сторони, о, він її, він її підрихтував, забив бляху. Таке. Що тут бджолки випадали, не видно, ну дай Бог. Хай все буде добре. Зараз я піду там два штуки покажу. Вже піду своєю дорогою. От ще два разом стоїть вуличка. Як намальовані. Ну, краса. Трошки там дятел подовбав. Да нічого страшного. Ось цей ще вулик теж класний. Взагалі бомба. Вон я побачив. Десь обірвався, що він обірвався. Може він побачить відео. Побачить, що він на землі лежить. Не знаю, чого він тут лежить. Але щось лежить. Десь на дереві був чи що. Наче не видно, де був прибитий. Отакий. А що там? Там пусто. Може, друже, побачиш, я не знаю чого він. Но він на землі щось лежить. Може був на дереві, де обламалася гілка. Ну так.
Ну і ось ще один останній, цього покажу. І вже піду до своїх вуликів. Я й не знаю, може десь ще є, але я не буду ходити, я тут походив шукачем. Немає нічого ніде. Зайшов до вуликів подивитися на хвилиночку. Такий красавчик. Мурашки, звісно, весною будуть давати бджолам. Але нічого. Ну і слава Богу. Я піду своєю дорогою. Ось ішов. Лазив, лазив, лазив металошукачем. Наткнувся на ще одну пасточку на липі. Тут на дереві. Що там по льотку? Не видно. Ну нехай. Так пасточка стоїть. Так, буду покидати це місце, піду в якесь друге. Щось нічого не попадає, настрою немає. Якесь таке. Один лом. Зараз по монетках трошки пробіжу, може щось знайду. Як буде, що то покажу, як ні, то навіть і показувати не буду. Зайшов ось ще до одного місця. Тут колись років чотири-п'ять тому бачив, бджоли літали. Цьогоріч не знаю, я стукав. Воно й не чути, і отак. А що ти щас почуєш? Так ходив, дивився. Ні одної бджілки не, не лежить, бо буває, якщо вони є, то вони. Якась бджола десь валяється під деревом, так наче нічого немає, ні воскових крих, нікого. Ну вони раніше тут були, наче вони не сіли. А таке. І теж як чуть менше кулака льоток. Я колись туди ліхтариком сюди, воно таке велике гніздо. Вони туди вверху сиділи. Ну, цьогоріч немає. Ну воно таке по бокам таке трошки в прополісі, але наче немає. Нарешті я дійшов до цього вуличка, такого невеличкого. Тої зими сюди залізла куниця, перевела бджіл. Цього року навіть не знаю, що воно там, як. Бачу вже, а там, де я латав знизу, вже подерте. Біля льотка вже дірки подовбані, дятел подовбав. Може на старий запах. Зараз спробую туди відпочину трошки, спробую туди вилізти, подивитися, що воно там. Наче, наче, наче цілий, але Такий він невеличкий. Такий старий ліс при болоті. Ось болото, з, з другої сторони там ще один вулик, але горизонтальний такий чималий. Теж біля нього рік не був. І це тут не був. Щас вилізу, подивлюсь. Послухаю. Сіли бджоли, не сіли, бо я навіть не знаю, чи є вони тут, чи нема. Щоб на майбутньому знати, чи їхати сюди, чи не їхати, то й йти, чи не йти, бо дорога погана. Ну, щас покажу. Щас пару хвилин чаю вип'ю. І гайда. О, блін, яке воно важке. От такою штукою, такою драбиною видерся. Фух, там не знімав, бо незручно було. Дві руки були зайняті. Бджоли є, бджоли сіли. Гудуть собі тихенько. Буду зимою, значить, навідувати їх. Тут завжди дятел б'є і куниця, старий ліс дуплистий. Тут таке звір'йо є. Ну дай Бог, може перезимують. Ну ось ще одна бродяка. Колись тут не було води. Вода пробігала. Бобер загатив, гатить весь час. То й тепер проїхати не можна. Можна карасі запускати. Водорослі поросли. Ой, блін. Така дорога. Колись було сухо. Тоді повивозив вулики, а тепер така біда. Ну хай вода теж треба, але їх не забрати вже не можна нічого, коротше. Водички тут. Я мотоциклом раніше пробував проїжджати, а потім він нагатив ще глибше, а це тут ще сухо, а зараз, зараз буде потоп. А там вон спереду відкрита вода. Аби сам пройшов, бо щось бачу, тут ніхто не лазить. Ех, йо-моє. Таке. Всюди і об'їхати ніяк, і нічого. Таке. Це тут саме глибше в цьому місці. Не хочеться трактора топити, бо тут глибоко. О, блін, я ще й не пройду. Ого. Так. Добре, перелізу, включусь. Прийшов на такий пагорб на печище. Грушка посередині. Тут я колись копав, знаходив тут сокиру.
Сокиру знаходив, сокиру ото таку, щоб тесати дошку знаходив, тесло знаходив, різний такий кований інструмент. Ножа знаходив закований, так цікаво. Таке різне. І ось знову тут уже хожу, брожу, нічого толкового немає. Такі якісь железячки. І ось щось, скільки ходив, я цього колодязя <laughs> близенько, я його не помічав. Це ж колодязь, виклитий камнем. Ось я якось раніше не звертав уваги. Ось повністю камнем ви-, викладено. Ось. Ось по кругу. Ось. Повністю викладений камнем. Я раніше не звертав уваги. Ось тут він. Ще ще тут похожу по кругу. Може щось знайду, ну нічого такого цікавого не знайшов. Один лом, який не цікавий. Гільзи, а більш нічого такого немає. Ось нарешті я дійшов до цього крайнього вулика. Зараз туди видерусь. Треба поправити дах. Він з'їхав. Я звідси прийшов збоку, вон видно, що він зовсім не накритий. Вже мохом побрався, вже давно тут не був. І ось тут бачу, теж забиває його повністю. По копу у мене галяк, та я так, любительський. Просто прогулявся, от воно відбило мені бажання. Чи може якою, може один раз може і схожу, а може і ні, не знаю. Поки нічого не хочу вже, нічого толкового не знайшов. Гільзи. Що там ще? Гільзи, ось окуляри якісь знайшов. Гільзи там в пакеті якісь, металобрухт. Костилі в основному. Коротше, шотики якісь, кольця, гайки. Я по чорному металу йшов шукати, хочу знайти щось таке інтересненьке. Ну, в общем, толкового нічого немає. Обійшов раз, два, три, чотири, п'ять печищ теж. Там два перебитих було. І зайшов на свої старі, там уже я теж перебив так плотно, що вже можна туди не ходити. По копу все. Оце останній вулик, і там може ще один заскочу, подивлюсь. Бо я теж там не був. І теж не знаю, чи є бджоли, чи немає. Теж давно не було. Не, не було, не ходив. То теж погляну, а так. А так поки привал. Щас поп'ю чайку, подивлюсь і, мабуть, буде все. Бджоли тут немає. Виліз сюди. На силу я цей дах зрушив з місця. Там є дірка стара, можна було б забити цвях, але жодного з собою немає. Ледве його туди, ледве задвинув. Як він сповзає. Ну це ця гілка. Мабуть, коли вітер ходить туди-сюди, він потрошку сповзає. Ну таке. Я буду злазити, бо так якось незручно. Ось моя ловушечка. Колись, як тільки ще починав, вже давно. Були в мене всі вертикально встановлені колоди, їх було вісім штук перших.
Там відкривався верх, і в мене в планах було, що от я поробив такі ловушечки, це осика. Теж я не пам'ятаю, чотири штуки їх, мабуть, було. Що от я поставлю, сяде сюди рій, я з цією кришечкою по бокам обріжу, акуратненько витягну, вилізу на дерево і типу заселю, заселю ту колоду. Не знаю, чого я так думав раніше, як воно мені так в голову ще прийшло. Таке там була ручка зверху. Вона по боках закручувалась. І оцю штуку я мав вставити в ту колоду. Ще нічого не розбирав, якось так робив. Тому якось оце воно, тут так вона якось упала, шершні були завелись. Так вона тут і лежить. Такі, такі колись в мене задумки були. В одного разу навіть, да, зловив роя і раз попробував, то раз попробував, вони мене заїли так. Там, коротше, воно на дереві так важко це зробити. Один раз колись попробував, більше такого не робив. Я ще тоді мало чого знав, а потім уже познайомився з різними бортниками, розказали, що да як. Трошки набрався практики. Таке воно лежить. Так колись, не знаючи, сам собі придумав, таке щось зробив. Надивився відео, що такі колоди дуже добре сідають, легко переселять. Не так то воно й легко. Таке, така історія. Ну, треба ж якось навчитися було. Також моя колода свіжа, весною встановлена, без бджіл. Жодної розвідки не було, взагалі нічого не літало. Цей рік абсолютно неройовий. Всі майже вісімдесят відсотків бджіл, які в колодах, це зимувалі бджоли. А роїв зовсім сіло мало. Можна порахувати на одній руці. Може, може більше, може штук вісім. Сіло, а так, а так глухо. Нарешті доходжу до свого місця улюбленого. Два вулики на дереві. Тут медоноси дуже гарні, а от ліс тут такий мішаний. І немає де, де почепити вулика. Немає жодного дерева, щоб стягнути. Там є якась сосна, вона лиса. А тут ця старенька така непогана. Чого прийшов сюди? Воно то вже й не дуже далеко. Ну як недалеко, мені то прийшлось далеко ходити. Я був тут літом, десь, не знаю, може в липні. І тут розвідка літала і там, і там. Я тоді не зміг зрозуміти, чи то розвідка, чи то рій. От хочу побачити, щоб знати, чи приходить мені сюди в майбутньому, чи ні. Зараз вилізу, покажу. Ось відкрив, бджолки є, гудуть.
Отак. Майже до дна достроїли, колода здоровенна всередині. Такі язички. Не знаю. Потім сам подивлюсь, що воно там. Таке буду закривати, щоб їх не тривожити лишній раз. Ну і слава Богу. Ось такий вуличок. Ну він товстенний, здоровий. Я відразу не помітив, вже до них хтось приходив. Ось, ось погризене, ось подовбане. Ось, ось. Вже хтось хоче, хоче попробувати. Ну нічого. Ну тут захищено, я думаю, нічого страшного не буде. Ось тут подовбане це. Дятел жовна. Ще ще того побачу. Вон з тої сторони вулика драбину перенесу. Побачу і там, бо вони і там літали. Вони літали і там, і там. Може, просто сюди тільки сіли, ну треба побачити. Ну от, а з цієї сторони бджоли нема. Ось камера десь трошки. Нічого, ось. Зараз застану. Це приманочка, що я вішав, її заїла моль повністю. Може, через що і немає. Сіла оса. Цю паличку я лишу, щоб потім собі не шукати. Закину туди всередині довше. Ось таке. Отак, там навіть лялечки не повиводились. Повністю побила воскова міль мою приманку. А вже не треба. Туди до краю не буде видно, воно далеко. Тут уже кілька років були бджоли. Ось багничка, багульник. Ну все так і лишу відкритим. Нехай провітрюється. Щас довж туди закину. Отак. От і все, нехай стоїть зиму. От і все. Отак от моя подорож чи прогулянка дійшла до кінця. Я все, що хотів, побачив. Крайні вулики побачив, знаю, де є бджоли, де немає бджіл. Знаю, куди зимою йти, куди не йти. Тут драбину так і лишу. В лівому товстенькому бджоли є. Я думав, вони наоборот будуть в тому вищому, але нічого. Різниці, в принципі, немає. Нехай дасть Бог перезимують, все буде добре. Там потім весною приїду, затворю. А поки сюди вже ходити і не буду. Може, зимою загляну, чи цілий, чи не цілий. А так уже все.
З металошукачем у мене сьогодні голо. Я вже бажання відбив. Те, що хотів, побачив. Ще зараз вирубаю пару трутовиків із осички в димар, щоб потім за зиму висохло, щоб на весну було паливо в димар. І все. І от така прогулянка в мене. Я так відпочиваю. Йти ще далеко. Може ще зателефоную, може, може хто приїде, забере. Це буде видно. Все, дякую всім за увагу. Вибачайте, що немає що знімати. Відео таке собі. Ну, може комусь і сподобається.
Ти щаслива, чому ж ті сльози на очах? Не плач, не плач, не плач, забудь і витри сльози. Ти знаєш, що на дві, на душі морози. Не плач, не плач, не плач, коли дарують квіти. Та він твій чужий, як можна так любити?